Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 17-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 6 липня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 232 300 особин за добу 600 і поранено 696 900 песиголовців за добу 1800, танків 4068 одиниць за добу 6, бойових броньованих машин 7932 одиниці за добу 15, артилерійських систем 4310 одиниць за добу 22, реактивних систем залпового вогню 657 одиниць за добу 1, засобів протиповітряної оборони 404 одиниці за добу 9, літаків 315 одиниць, гелікоптерів 309 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 3635 одиниць за добу 21, крилатих ракет 1264 одиниці, кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 6888 одиниць за добу 23, спеціальної техніки 605 одиниць за добу 7. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!